Вітаю на своєму каналі! Сьогодні покажу вам рецепт, який точно стане фаворитом цієї осені. Тушкована капуста без м'яса, але така смачна, що навіть м'ясоїди попросять добавки. Готувати будемо просто швидко і з секретом, який робить капусту ніжною та соковитою. Вибираємо головку капусти, її попередньо промиваємо та забираємо зайві листочки, ну а далі шаткуємо. Я роблю це за допомогою ножа, можна же ж і теркою чи шатківницею. У мене велика головка капусти, тому я використала лише цю половину. Нашатковану капусту перекладаю у посудину та додаю одну столову ложку солі. Гарненько перемішую та залишаю на п'ятнадцять хвилин орієнтовно, щоб капуста зм'якла. Але не забувайте, що ми її посолили та в подальшому солити більше не будемо. Ну а далі нарізаю дрібно цибулю та обсмажую її до золотистості. Поки цибулька смажиться, підписуйтесь на канал, не забудьте вподобайку та дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти. Натираю одну морковину, додаю до цибулі та все тушкуємо до напівготовності. Овочі мають гарно підрум'янитися. Далі додаємо до них нашу капусту, спершу так добряче втрамбовую, тому що вона наразі займає багато місця. Та найголовніший інгредієнт – це пів склянки води, приблизно сто мілілітрів. Саме вона зробить нашу капусту неймовірно ніжною та соковитою. Накриваємо капусту кришкою та тушкуємо на маленькому вогні десять хвилин. Далі перемішуємо, знову накриваємо кришкою та продовжуємо тушкувати ще десять хвилин, періодично перемішуючи. Коли капуста гарно зм'якла та пройшло орієнтовно двадцять хвилин від початку її тушкування, будемо доводити її до смаку. А саме додаємо лавровий листок та чорний перець. У мене суміш перців мелений. Якщо ви використовуєте томатну пасту, берете дві столових ложки. У мене ж домашній кетчуп, беру три столових ложки. Все перемішуємо гарненько, накриваємо кришкою та тушкуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи час від часу. Та наша тушкована капуста готова. Вона ідеально підходить як самостійна страва, так і начинка до будь-яких пирогів чи пиріжків. Ну а якщо додати до неї ще гриби, м'ясо чи сосиски, вона, звісно, буде ще інша по смаку. І це не потребує будь-яких зайвих зусиль. Готуйте та смакуйте!